Місце Москва, метраж 50 к, санвузли 1, висота стель 3, бюджет 4 млн рублів, дизайн Діана Мальцева, коротенько. Замовниця, молода жінка з 10-річною донькою, попросила зробити квартиру зручною для прибирання, організувати в однушки два повноцінних спальних місця і місткий гардероб. Дизайнер вирішила всі завдання, використовуючи нестандартні планувальні рішення, природні матеріали і різноманітні системи зберігання. Подробиця. Так вийшло, що ми вже говорили про цей проект, коли він існував у вигляді рендерів. І ось тепер читачі TopTen можуть порівняти мрії з реальністю, візуалізацію бажань і кінцевий результат, і переконатися, що все вийшло саме так, як і було задумано. В однокімнатних апартаментах дизайнеру Діані Мальцевій потрібно було організувати два спальних місця, обов'язково з окремою дитячою. Доросле спальне місце по брифу виключало можливість розкладного дивана, тільки повноцінна горизонтальна поверхня 1,60200, яку можна використовувати і як ліжко, і як лежанку для денного чил-ауту. Господиня квартири цінує комфорт, тому їй була потрібна містка гардеробна, щоб влізло все-все-все пральня з сушкою, щоб в квартирі не довелося розвішувати білизну, а також місце для сноуборду. Замовниця просила також врахувати її захоплення Південно-Східною Азією, але не перетискати зі стилізацією, що і підказало дизайнеру образ всього інтер'єру. В ньому мало етнічних предметів, але є азіатська нота, яку підтримують і гратчасті перегородки, і коркові підлоги, і гранітна стільниця на кухні. Знайти місце для двох спалень дозволило діагональне планування. Кухня-вітальня збудована по діагоналі від вхідних дверей. Вона прохідна і закінчується дорослою спальнею з лежанкою на подіумі. Від загального простору спальне місце відокремлено дерев'яними гратами, щоб вирівняти пропорції. Стелю над ним трохи опустили, у подіум вбудовані ящики для зберігання постільної білизни та сноуборду. У дитячій поставили розкладний диван, щоб виграти місце для піаніно. Колірна гама тут змінюється, домінує синій колір, обраний господинею кімнати. Зберігання, як і належить в невеликій квартирі, продумано детально. Крім вбиральні при вході є безліч ніш, полиць і потайних ящиків, які допомагають підтримувати порядок між кухнею і подіумом. При плануванні утворилася ніша, яку не стали втрачати і перетворили в стелаж в спальні. У дитячій є вбудована система зберігання з письмовим столом і секцією відкритих і закритих шафок. У ліжку передбачений відсік для білизни і ковдр. Додаткові місця для зберігання є і у ванній. Вбудована шафа біля раковини складається з відкритих полиць для красивих флаконів і закритих для господарських речей. У пральній різьблена перегородка приховує вбудовані полки над пральною машинкою.
Тут також є окремий відсік для пилососа і швабри. Однокімнатна квартира вміщує в себе не тільки спальні столи і полиці, є в ній і океанський берег, і пальми, і казковий синій ліс, майже як на тій фотографії, яка висить на стіні в зоні вітальні. Бренди, представлені в проекті: хол оздоблення, фарба, літлебрене підлогове покриття, керамограніт, імпронта, коркове покриття, гранорте емотіон стоюнтрі, оліве освітлення, ліхтар, кухня, вітальня оздоблення, фарба, літлебрене підлогове покриття, покриття і спинка подіуму, коркове покриття, гранорте емотіон стоюнтрі, оліве меблі, Т.І.Д., Водді модерн класіца гарнітур, нобілія освітлення, вбудовані світильники, ліхтар декоративні світильники, ловд сін, мглівін дитяча обробка, фарба, літлебрене шпалери, солесон підлогове покриття, коркове покриття, гранорте емотіон стоюнтрі оліве меблі, Дантоне гомеде гойсе декор, Поттері бар освітлення, ліхтар, мглівін, ванна кімната, санвузли оздоблення, шпалери, плитка, фарба, керамограніт, імпронта, колекція Стонет, підлогове покриття, керамограніт, імпронта, колекція Стонет, меблі, столярні вироби на замовлення, кабіна, ванна, санфаянс, душова перегородка, гюбпе, унітаз, віллероїбоч, раковина з натурального каменю, та гойсе змішувачі, гансроге освітлення, ліхтар.